Студент, безплатний урок тобі. Як визначити, яку гребінку нам потрібно е, брати для нанесення плитки? Щоб зрозуміти, яка товщина, ми ставимо рівень. Е, тут вже наша підлога вкладалась іншими майстрами, тому ми прив'язуємося до їх висоти. Перевіряємо. Так, у нас там виходить, ну, п'ятнадцять міліметрів. Е, товщина нашої плитки дев'ять міліметрів. Значить, товщина клею має бути шість міліметрів. Питання для знатоків. Яку гребінку треба використовувати?
Та думаю, шістка підійде.
Ну, чоловіче, ну ти теж не позорь мене. Запам'ятай собі одне, що зуб гребінки в прижатому вигляді завжди ділиться на три. Так, то я заскладно сказав. Е, ти вибив? Я думав, ти вже вибив. <laughs> Е, дивись, якщо в нас гребінка десятка, це в прижатому плит, е, вигляді плитка, е, в прижа... Блядь, прижатий клей має десь три і три міліметри. Якщо в нас гребінка дванадцятка, це десь в прижатому вигляді чотири міліметри. Отже, нам тут потрібно брати дві десятки. Тобто ми наносимо на плиточку десятку і на підлогу десятку. І обов'язково не навхрест, а паралельно лінія лінії. І буде супер. Все.